Вправа тисяча шістдесят вісім. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, розпочинаємо, дивимося. Перше завдання. сорок відняти дві цілих п'ятсот дев'яносто дві десятитисячні, що ділиться на нуль цілих сімдесят дві тисячні, мінус дев'ятнадцять цілих шістдесят три соті. В даному випадку у нас найбільший пріоритет мають дії в дужках, серед них ділення найбільший пріоритет, його треба виконати в першу чергу. Але щоб ми могли його виконати, нам треба і ділене, і дільник перенести в них кому на три розряди праворуч. Переписуємо, що тоді вийде. Записуємо, що це дорівнює сорок відняти. А в дужках тоді що у нас буде? Якщо ми перенесемо на три розряди, то це буде дві тисячі п'ятдесят дев'ять. дві тисячі п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих, що ділиться. Ну, а тут, якщо ми перенесемо на три розряди праворуч, буде сімдесят два. На сімдесят два мінус дев'ятнадцять цілих шістдесят три соті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося зараз на цей вираз. Знов таки нам треба перше виконати ділення, тому переписуємо поки що без змін. Записуємо сорок. Відняти. Ну, а тепер переносимо. Відняти. А тут у дужках тоді, щоб записати, записуємо, яка ж буде частка. Ну, ділимо куточком, записуємо дві тисячі п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на сімдесят два. Ну що ж, давайте будемо ділити. двісті п'ять ділимо на сімдесят два, це буде два. два на два це чотири. сім на два це чотирнадцять. Віднімаємо. п'ять мінус чотири це один. нуль мінус чотири не віднімається, позичаємо. десять мінус чотири це шість. два мінус один це один. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Зносимо дев'ять. Отже, шістсот дев'ятнадцять ділимо на сімдесят два, це буде вісім. два на вісім це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, сім на вісім п'ятдесят шість, плюс один це п'ятдесят сім. Віднімаємо. Так, дев'ять мінус шість це три, один мінус сім не віднімається, позичаємо, одинадцять мінус сім це чотири, шість мінус один п'ять, п'ять мінус п'ять нуль, попереду не пишемо. сорок три вже менше, ніж сімдесят два, а тут у нас кома, то ми відділяємо, тоді ставимо тут кому, ціла частина частки у нас буде дорівнює двадцять вісім, зносимо два. Отже, чотириста тридцять два ділимо на сімдесят два. Це буде шість.
шість на два – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, сім на шість – сорок два, плюс один – це сорок три. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що в дужках частка у нас дорівнює двадцять вісім цілих шість десятих. Залишається відняти дев'ятнадцять цілих шістдесят три соті. шістдесят три соті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, якщо ми подивимося на цей вираз, у нас найбільший пріоритет є у віднімання, що в дужках. То переписуємо поки що без змін. Пишемо сорок, відняти. Ну, а тут уже треба віднімати. Давайте будемо віднімати стовпчик. Отже, записуємо двадцять вісім цілих шість десятих відняти дев'ятнадцять цілих шістдесят три соті. Дописуємо один, нуль, віднімаємо. Так, нуль мінус три не віднімається, позичаємо, десять мінус три – це сім. шість забрали одиницю – це п'ять, п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять. вісім забрали одиницю – це сім, сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять – це вісім. два мінус один – один, один мінус один – нуль, попереду не пишемо, ставимо кому і записуємо, що різниця у дужках у нас дорівнює вісім цілих дев'яносто сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, можна і в стовпчик віднімати по-різному. Давайте спочатку віднімемо цілу частину. сорок мінус вісім – це буде тридцять дві цілі. І ще треба відняти, залишається нуль цілих дев'яносто сім сотих. І це дорівнює. Якщо ми віднімемо нуль цілих дев'яносто сім сотих, то це буде тридцять одна ціла три сотих. Пишемо тридцять одна ціла три сотих. Є? Чому? Бо одиниця – це сто сотих. Ну, а сто мінус дев'яносто сім – це буде три сотих. Так, добре. Переходимо до другого завдання. сім цілих шістдесят сім сотих, що ділиться на нуль цілих шістдесят п'ять сотих мінус нуль цілих триста дев'яносто чотири тисячні плюс нуль цілих сім тисяч шістсот вісімдесят вісім десятитисячних, що ділиться на нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас діє в дужках – це додавання. Однак віднімання тут поза дужками буде найменший пріоритет, тобто паралельно можна виконати і ділення. Тобто можемо зараз сім цілих шістдесят сім сотих поділити на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Але не вдасться це зробити, треба спочатку на сто Помножити і ділений і дільник, перенести кому праворуч на два розряди, щоб ми могли виконати це ділення. Тобто записуємо тоді, що це дорівнює. Тобто, якщо ми перенесемо, то у нас буде сімсот шістдесят сім, що ділиться. Тут у нас буде шістдесят п'ять. Тепер пишемо відняти. Ну а зараз треба виконати дії в дужках. Треба додати. Я не візьмусь усно додавати. Ну, давайте будемо додавати стовпчик. Отже, записуємо нуль цілих триста дев'яносто чотири тисячних додати нуль цілих сім тисяч шістсот вісімдесят вісім десятитисячних. Дописуємо нуль, додаємо. Так, нуль плюс вісім – це вісім, чотири плюс вісім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один – десять, плюс шість – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс сім – це десять, плюс один – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс нуль плюс один – це один, ставимо кому. Ну і записуємо тоді, що в дужках у нас сума це одна ціла тисяча шістсот двадцять вісім десятитисячних залишається, що ділиться на нуль цілих п'ятдесят сім сотих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, дивимося на наш вираз. Тут у нас найбільший пріоритет ділення. В останню чергу треба віднімати. Причому сімсот шістдесят сім ми вже можемо поділити на шістдесят п'ять. Давайте будемо ділити. Записуємо сімсот шістдесят сім, що ділиться? Що ділиться на шістдесят п'ять. Ну що ж, ділимо. сімдесят шість ділимо на шістдесят п'ять, це буде один. один на шістдесят п'ять – це шістдесят п'ять. Віднімаємо. сімдесят шість мінус шістдесят п'ять, шість мінус п'ять – це один, сім мінус шість – це один, зносимо сім. Отже, сто сімнадцять ділимо на шістдесят п'ять, це буде також один. один на шістдесят п'ять – це шістдесят п'ять. Віднімаємо. сім мінус п'ять – це два. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість – це п'ять. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Тут вже в нас ціла частина, п'ятдесят два менше, ніж шістдесят п'ять, то записуємо кому, що ціла частина частки в нас одинадцять, ділення ще не завершене, дописуємо нуль. Так, ну і тоді п'ятсот двадцять ділимо на шістдесят п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім, плюс чотири – це п'ятдесят два. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. І записуємо, що перша частка у нас дорівнює одинадцять цілих вісім десятих. Віднімаємо. А тепер дивимося, для того, щоб ми могли поділити цей вираз, нам треба перенести кому на два розряди праворуч, і в діленому, і в дільнику. То тоді в нас буде сто шістнадцять цілих двадцять вісім сотих, що ділиться. Ну, а тут, якщо ми перенесемо, буде п'ятдесят сім. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, продовжуємо розв'язувати наш вираз. Тут у нас є віднімання і ділення. Треба спочатку виконати ділення, тобто віднімання переписуємо без змін. Тобто буде одинадцять цілих вісім десятих відняти. Ну, а тут у нас вже треба знайти частку. Отже, давайте будемо ділити. Записуємо тисячу сто шістнадцять цілих сто шістнадцять цілих двадцять вісім сотих, що ділиться? Що ділиться на п'ятдесят сім. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, сто шістнадцять ділимо на п'ятдесят сім, це буде два. два на сім це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на два це десять, плюс один це одинадцять. Віднімаємо. Так, сто шістнадцять мінус сто чотирнадцять це буде два. Тут у нас вже кома, два менше, ніж п'ятдесят сім, то у нас буде дві цілі. Так, тоді додаємо двійку. двадцять два менше, ніж п'ятдесят сім, дописуємо нуль, то зносимо ще вісім. двісті двадцять вісім ділимо на п'ятдесят сім, це буде чотири. сім на чотири це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на чотири це двадцять, плюс два це двадцять два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення у нас завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих чотири сотих. І це тоді дорівнює. Ну що ж, це ми зможемо і усно відняти. одинадцять мінус два це буде дев'ять цілих. вісім десятих це вісімдесят сотих, а вісімдесят сотих мінус чотири сотих це буде сімдесят шість сотих. Є. Ну що ж, я звільнив місце. Переходимо тоді до третього завдання. тридцять дев'ять мінус п'ять цілих вісім десятих, що множиться на одна ціла дві десятих, що ділиться на сорок дві цілих чотири десятих, мінус тридцять вісім цілих чотири десятих, що ділиться на шістнадцять. Найбільший пріоритет у нас має дії в дужках, тобто ділення між дужками у нас буде мати останній пріоритет. Ну і дивимося, в перших дужках у нас є віднімання і множення. Спочатку треба виконати множення. Ну а в других дужках є віднімання і ділення, то спочатку треба виконати ділення.
Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках ми записуємо тридцять дев'ять відняти. Ну, а зараз треба виконати множення п'ять цілих вісім десятих помножити на одну цілу дві десятих. Давайте будемо стовпчик множити. Записуємо п'ять цілих вісім десятих, що множиться на одну цілу дві десятих. Множимо. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на два – це десять, плюс один – це одинадцять. п'ятдесят вісім на один – це п'ятдесят вісім. Додаємо. В кінці в нас буде шість, один плюс вісім – це дев'ять, один плюс п'ять – це шість. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює шість цілих дев'яносто шість сотих. Закриваємо дужки, записуємо, що ділиться. Так, тепер, отже, сорок дві цілих чотири десятих записуємо без змін. Відняти. Ну, а тут ми вже можемо виконати ділення. Поділити тридцять вісім цілих чотири десятих на шістнадцять. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо тридцять вісім цілих чотири десятих, що ділиться, що ділиться на шістнадцять. Ну що ж, давайте будемо ділити. тридцять вісім ділимо на шістнадцять, це буде два. два на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Віднімаємо. тридцять вісім мінус тридцять два – це буде шість. шість менше, ніж шістнадцять, тут у нас кома, ціла частина частки у нас два, зносимо чотири. шістдесят чотири ділимо на шістнадцять, це буде чотири. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих чотири десятих. І це тоді дорівнює. Ну що ж, звільнили місце, перенесли розв'язок ліворуч, переходимо далі до обчислення виразу. Отже, бачимо, що треба виконати віднімання в дужках. То спочатку від тридцяти дев'яти треба відняти шість цілих дев'яносто шість сотих. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, записуємо тридцять дев'ять відняти шість цілих дев'яносто шість сотих. Записуємо тут після коми два нулі, щоб могли відняти. Віднімаємо. нуль мінус шість не віднімається, забираємо старшого розряду. десять мінус шість – це чотири. нуль не можна забрати, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – це нуль.
дев'ять, забрали одиницю, це вісім, вісім мінус шість це два. Тут у нас буде просто трійка. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця в дужках у нас дорівнює тридцять дві цілі чотири сотих. тридцять дві цілі чотири сотих. Що ділиться? Ну що ж, а скільки буде сорок дві цілі чотири десятих мінус дві цілі чотири десятих? Це буде сорок. То ми записуємо, що ділиться на сорок. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тут нам треба вже куточком ділити. тридцять дві цілі чотири десятих треба поділити на сорок. Можна, в принципі, і усно це зробити. Дивіться, ми можемо поділити на чотири і поділити на десять. Це буде поділити на сорок. Тобто записуємо, що ми можемо записати це як тридцять дві цілі чотири сотих, що ділиться на чотири і ділиться на десять. І це дорівнює. тридцять два ділимо на чотири, це буде вісім цілих. Далі чотири сотих ділимо на чотири, це буде одна сота. І треба це поділити на десять. Ну що ж, якщо ми ділимо на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, то це буде нуль цілих вісімсот одна тисячна. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.